Дивіться, яке в мене багатство є. Добрі люди віддали крупи різні і макарони, ті, які просрочені, або в яких завелася ота кузька. От, це, звісно, ми їх їсти не будемо. Я їх покидала в морозилку, щоб оця вся живність вимерла. От. Е, і це буде, буду я варити каші собачкам. Тут є і вівсяні пластівці, і пшеничка, і ячка, і макарони. Он. Ой, ну це взагалі клас. Буде в них різноманітне меню. І потім покажу, що іще дали. Дивіться, ось ще яке в мене багатство є. Оце борошно. Теж віддали добрі люди, знайомі. Воно, в ньому завелася кузька. Це гарне борошно, в принципі, по якості, але он там, бачите, чорні жучки. І що я роблю? Я вже, до речі, дві отаких баклажки використала. Я е, печу хліб собакам. Ось о. Е, ніяких там, ну, не дотримуюсь я ото технологій, щоб вимішувати гарно, муку просівати. На жаль, в мене для цього часу нема. Сіль, борошно, вода і дріжджі. Блек, спечу, будеш їсти. Як-небудь тяп-ляп замісила, нічого я не просівала, разом із цією кузькою все. Нічого страшного. А як котячий корм роблять із солдатиків, із мух. Нічого, все, все це білок. Отак замісила як-небудь бігом. Зараз накриваю блек. І на сонечко, нехай підходить. І потім я печу у підсобному приміщенні в газовій духовці, печу блек, печу таку велику хлібину. І, знаєте, звісно, це не супер їжа, але це все-таки якась підтримка для тих бродячих собак, та і нашим кидаю у їжу теж шматочки. Та й отак і протягнемо, да, Блек? Отаке. Так що дякую добрим людям. Так, що в нас сьогодні на обід? <laughs> А, мамка наварила каші. Так, Блек, будеш кашу? Собираюсь до собачок, набрала бутилку води, бо баклажку оставила там у них. Вчора їхала і мені трохи з нею незручно було, і я там баклажку кинула. Ну, сьогодні заберу. Каша сьогодні у них, взагалі, як я варю кашу, Е, я беру, ну, хто знає, ми держимо свиней, то в нас в морозилці дуже багато всякого жиру, всяких сальних обрізків. Оце все я ріжу кубиком, таким крупним кубиком. І пережарюю на сковородці, роблю такі великі смачні шкварки. Потім е, це заливаю водою, каструлю набираю воду, виливаю ті шкварки, ріжу таку мілку картоплю, ріжу на половинки, або кидаю шкурки від картоплі, або від інших овочів. І потім, коли це все звариться, то засипаю дерть, от ту дерть, яку ми даємо свиням. Вона із пшениці, ячменя і гороху, ну, на даний час. Буває, що замість гороху кукурудза, на даний час горох. І оце варю таку кашу. От. Сьогодні я е, е, ну, кинула трохи дерті, а то я кинула кілограмову пачку ячневої крупи. Так що в них сьогодні ячнева кашка. Все, якщо буде, зараз наберу, я набираю у п'ятилітрове відеречко кашу собачкам тим. Ну і це, і наші собаки теж цю кашу їдять, так що, щоб ви не думали. І якщо буде можливість, то я там покажу тих собачок. Ось така кашка, воно там ось шкварки. Уе. Багато шкварочок, я їм повну сковородку на. Вони в кашки розварюються, розмокають. Ось набираю відеречко. Бо там, можна сказати, три дорослі собаки. Живча, ти хочеш? Щас дам. Все. Привіт, собацюня. Все, моя баклажка валяється. Водички у вас уже немає, да? Нате, отак їм викидаю прямо на, на землю. Іди на, малий, на. На. Їжте, їж. Час водички вам дам щас. Їжте, їжте. Оце ось подросток. Я не знаю, ото вроді би е, дівочка, оця біла взросла. Ці не знаю. Нате ще чуть-чуть вон кашки тут, нате, не бойтесь. Боже, вони такі в кліщах, як би вам вони не особо даються в руки, щоб я їм кліщі витягнула.
Якісь перелякані вони трошки. Цей, бачите, як в натяжку стоїть. Боїться отой, чи цей, чи ця, Бог його знає. Ти мальчик чи дівчинка? Ну, це, по-моєму, дівчинка. Оця подросток. Ой, Господи. Ну, це хтось взяв і викинув. Ой, моя баклажечка. Так, водички щас дам. Це ж, помните, моя миска зелена? Не бойся, ні, ні, не бойся, ні, не бойся. Я вам водички лию. Поп'єте водички. Їжте, їжте, наїдайтесь. Все. Молодці. Кушай, маленька, кушай. Хударбак. О, вам тут іще останеться, ви все і не з'їсте, да? Я вам багато кашки привезла. В тої ось теж маленька. Іди, кліщ такий он на вухі висить. Не бойся, йди сюди, і в цьої воно. Іди, маленька, іди сюди. Іди, кукла. Нарешті я знайшла час для того, щоб пошити собі домашні штанці. І тут ви бачите процес виготовлення викрійки штанів. Це тільки початок. До готових штанів ще дуже далеко. Отакий хлібчик у мене вийшов для собачок. Трошки він зажарився, бо я, чесно кажучи, за нього забула. Ну, тако, як робиш десять робот, а ще десять держиш в умі, да, живча, то за щось і забудеш. Щас я його розріжу, який він всередині. Ось дивіться, який гарненький.
Такий білесенький, мука гарна, прямо шкода. Хліб пахне, така скориночка. Чуєте, як хрумтить, сама б їла. Ну, він, на жаль, як ото є цільнозерновий, а це цільножуковий. Так що це буде собачка. Таке. А отут ще ж вам хотіла показати. Дивіться, що в мене тут робиться. Винесла отакий стіл. І то в мене, ну, може, половина, а може і менше половини. Оце влізло на цей стіл. Це я повиносила саму таку уже саму велику розсаду. Бо тягнеться, тепла нема, місця нема. От зарази оці кури, га? Ходять аж сюди. Геть обходять вокруг хати і виходять сюди. Нельзя, не йди. Зараз ми вийдемо. Тікай. Ось що, де ці кури заразні. Чого ви сюди поприходили? Та там воно, курка. Про мороз, який у нас був двадцять восьмого квітня, навіть не хочу говорити, чесно. Дивіться, я зараз покажу вам. Так. Просто оцей цвіт, бачите, оце чорне таке, це були бутончики, мало цвісти, це спірея чорне. Ну, це саме таке, що, можна сказати, саме таке, що не нужне. А так там яблуні всі рясно цвіли, ляпнулися всі. Груші, виноград, хурма, ну, коротше, картопля в нас померзла. Картопля була під плівкою на городі, але це її не врятувало. Теплиці ми накривали агроволокном, кш, ідіть домой, то там збереглася картопля. Що за мода оце вилізти на... Вони ніколи не ходили. Ідіть, киш, киш, кш, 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 кш. Такий вже в нас оцей ялівець, який гарний, так підріс добре. Бачите? Ой, на фоні зеленої трави нічого й не видно. Кш-кш-кш-кш. Куди ви заходите? Кш-кш-кш-кш-кш-кш. А ну киш домой. Так, що я вам... А, я вам розказувала про розсаду. Відволіклась на курей. Ну, це що таке було?
Просто вітер дуже сильний, якщо я піду в сад, там нічого не буде чутно. Ось навіть павловнія вже попускала отакі е, ці, ну, брунічки вже, і все. Все воно померзло, все, все сухе. Отаке. Оце така розсада. Не спішу я її висаджувати, нехай. Потягнулись дуже вже, особливо огірки. Вон, дивіться, які потягнуті. Ну, що зробиш? Помідорчики ці наче нічого, ці меншенькі. Всякі-всякі різні сорти тут. І мої, і куплені, і Лена мені присилала з Сумщини, і Наталка мені присилала із Німеччини, і із Тенеріфе. Ну, тут з Тенеріфе ще немає, бо вони тільки повилазили. А німецькі, а німецькі. Я не знаю, є тут чи немає. Мабуть, тут немає. Ні, а. Ні, тут. А, вот німецька. Ой, блін, чуть не впустила. Зараз, зараз. Ось бачите? Так, як його показати? Ніяк. О, отак. Німецькі. Такі. Ось так ось. О. От такі справи в садочку. Не знаю, вітер дує, ну так покажу трошки. Клумбу ще не досапала. Цвітів насіяла, всіх, що мені дівчата висилали, що я купляла, все насіяла. О, коли це я сіяла? Мав бути дощ якось, чи в суботу, чи в неділю в нас мав бути дощ. І е, я бігом-бігом тут посіяла всі цвіти, думаю, зараз дощик їх примоче насіннячко, та й воно буде проростати. Не тут то було, доща не було. Тому чекаємо тепер на... Коли це стоїть? На неділю, здається, стоїть дощ знову. Так, ну тут вітер дуже сильний. Дивіться на цей е, древовидний піон. Ніколи так багато не було бутонів. Дуже багато. Ось на кожному, дивіться, є бутон.
Ось, і ось, і ось, і там. А ось листя все померзло. Я не знаю, чи померзли бутони. Ну, це листя мерзло два рази. Першу хвилю заморозків і другу хвилю, вон воно сухе. Так що не знаю, буде, не буде. Яблуня якраз цвіла. Не знаю я. Ну, от вона коричнева. Що тут у нас? Блін, і грушу треба мені. Грушу треба мені обробити, бо вже бачила десь а, ну, тля починається. А де я бачу? А ось. Ось, бачите, скручений такий листочок. Що ж воно так? Це там тля сидить уже. Так, ну все, йду я, тому що дуже сильний вітер, я тут нічого. А ось тля теж на груші, дивіться. І ось тут тля, і тут мурахи. От вони розносять тлю. Бачите? Зарази такі. Так, Єгор, ти як завжди. Так, пішла я. А, виноград ще покажу і все, йдемо. Виноград, дивіться. Просто сухий. Просто ось все сухе. Просто все сухе. Ось, дивіться, збереглися дві брунічки, бачите? Може, може щось буде. Тут ось все сухе. Ну, ота, отакі справи. І на завершення ще показую картоплю. Тут у нас в бур'яні ця полуниця. Ну так, частина збереглась, частина ні. Картопля, дивіться. Отака. І накривали ми її плівкою ось. Полуниця, ну так, я ж кажу, десь ця добра, ця добра. Десь бачила є й чорні серединки. Ну таке, а картопля вон вся чорна. Вона там, може, ще відросте, але, ну, це вже не урожай. Ми вже, ми вже навчені. Отакі справи.